Друге, давайте уявимо собі, що всі країни НАТО будуть нас підтримувати. Наприклад, ну, ніхто не може а, накласти вето як країна поза НАТО на членство України в НАТО. Росія поза НАТО. Росія є, окрім того, що злочинець-агресор, вона учасник цієї війни, вона не може говорити про гарантії безпеки для України, вона їх порушила. Що стосується або є, чи є діалог Америки і Росії щодо України в НАТО, впевнений, що є. І якщо хочуть зафіксувати, що Україна відмовляється від НАТО, наприклад, всі нас підтримують НАТО, але Росія вимагає, щоб ми відмовилися від НАТО, у мене питання дуже пряме. У нас цього немає, і нас всі не підтримують. Але навіть якщо б ми уявили це, у мене питання, а відмовлялись від НАТО – це гарантії безпеки. А що, а що буде Україна? У мене дуже просте запитання. Ми відмовляємось, і це просить нас Сполучені Штати Америки, наприклад. А я тоді говорю Сполученим Штатам Америки, якщо ми хочемо бути конструктивними дуже, а що взамін? Взамін? Тобто, які гарантії безпеки? Ми з вами знаємо інфраструктуру, над якою ми працюємо, але ми... І тоді Америка каже, ось вам такі гарантії безпеки. Це діалог? Це діалог. А що Росія нам дає за це? Якщо ми відмовляємось від НАТО, від чого відмовляється Росія? Логічно. Тобто вони раніше казали, що вони пішли в Україну захищати безпеку своєї держави, тому що НАТО наближається. Тобто, якщо НАТО не наближається, що будуть Росія пропонувати? Що вони пропонують? Ну, ви відмовтесь, це погроза. Погроз русських не боїмось.